Зробити маленьку емоційну паузу, але музично треба щось таке дуже важливе і значиме. Коли ми... Там вже хтось на небі, я не знаю, чи це з нами зв'язано, може якісь інші прийоми, але вже чоловік точно на небі, я сподіваюся, віртуально, дай Боже вам 120 років життя. Коли ми думали, як назвати наш крайній останній альбом, який ми випустили, ми думали спочатку, чесно кажучи, в мене була думка назвати його Мукачево, але я прекрасно розумів, що 100 тисяч людей цього красивого міста зрадіють, але чомусь хлопці з групи не були в захваті, в них кожного свої улюблені міста. Мукачево, от моє одне з трьох важливих міст для мене, для когось інші. Коротше, думали ми думали і назвали ми альбом тим іменем, яким ми насправді тим, про що ми мріємо. Ми мріємо про той день з великої букви, той день, коли закінчиться війна, коли настане перемога, той день, коли ми станемо собою, той день, коли де ми літаємо, де співаємо. От, ну і оскільки пісню «Той день» в альбом включати якось було б дивно, вже їй 25 років, слава Богу. Якраз в цей час, в 99-му році в студії ми її записали для альбому «Я не був». З'явилась така ідея заспівати її в новому звучанні. І в мене така була ідея, що було б класно, якщо б в цій пісні взяла участь, крім мене, ті хлопці і дівчата, дуже талановиті, класні люди, які виросли в буквальному сенсі за ці 30 років. Тому, мені здається, нам вдалося. Я так ви давайте вже ж розумієте, до чого йде, да? До чого йде? Я хотів би запросити на цю сцену Окей, я поганий конференц, я просто співаю пісні і придумаю їх. Я хотів би запросити на цю сцену людей, хто, на мою думку, є обличчям сучасної української музики. Тому разом зі мною цю пісню сьогодні заспіває. Як так? Олег Шумей і Чарівна Кола. З нами також по віртуальному зв'язку буде Яночка Джері Хейл, яка не могла сьогодні приїхати, але вона з нами. Починай ще.
Всім добрий вечір. Я трошки Нервуємо, але нічого, може, як багато людей.
У нас такий баланс, Ярик в куртці, я в майці.
Майже.
Не хотілось би так залишитися без моря, не хотілось би так захлинутися на мілі, зле повітря, аби дозволяють захотіти, а але не дають нам до моря йти.
Чудно, нудно і хочеться удвох спати, знати пілюлі від вина. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна.
Я намалюю той день,
де
той день, де співаю я той день, той день, і побачу чайку, я в польоті в небі, не в болоті, я в той день, о, мама, той день. Дайте мені листок. І небезпечно усім, не цікаво де, і каміння летить, проростає насіння всього. Чудно, нудно, воно тебе навік. Гості, гості кладуть собі на стіл. Дайте знайти вінілові слова. Всі разом, дайте, дайте до дна. Я намалюю той день, той день, той день, той день. І побачу Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день, і побачу чайку, як польот в небі, не болоті я в той день, о, мамо, в той день. Дайте мені. Неймовірно, прямо мурашки. Як так? Шумей! Кола!
Дякуємо!
Друзі, українська музика не має поколінь, границь і не має меж. Вона безмежна. Дякую вам!
Дякуємо!
До речі, якщо ви прийдете ще до нас на концерт п'ятий в середу, а потім тут трошки переночуєте пару днів, то ви можете ще прийти до Коли в суботу, потім на концерт. Так що запрошую.